Доброго дня, пані та панове. Вітаємо всіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні Полісся-2 зустрічається з Ужгородом. Це матч 9-го туру чемпіонату другої ліги. І це поєдинок команд, що розташовуються у верхній частині турнірної таблиці. Полісся-2 має 15 очок у своєму активі після 7 зіграних поєдинків, і Полісся-2 залишається єдиною командою в другій лізі, яка наразі ще не програвала. Єдина команда, наголошую, Ужгород іде шостим з 11 очками, і ми розуміємо, що у випадку перемоги Полісся-2 має змогу вийти на другу сходинку, випередивши Лісне і зрівнявшись за очками із Самбір Нивою 2, а Ужгород має змогу наблизитися безпосередньо до Полісся-2. Визначаємо, що попередній тиждень Полісся-2 пропускало, враховуючи непарну кількість команд у групах другої ліги. Ну і це означає, що Полісся-2 свій останній на сьогоднішній день поєдинок проводило фактично 2 тижні тому. Я думаю, що і вболівальники встигли скучити, і самі футболісти встигли скучити за ігровим процесом. І небезпечна атака з ударом у вступній паузі. Ми з вами разом стежили за спарингами, теж на YouTube-каналі Полісся. Ух ти, який момент! І який вердикт! Зарахували гол 1-0. Зарахували гол. Олексій Авраменко відзначається. Ось так встигає ще і потрапити в об'єктив. А значить, будуть ефектні світлини на сторінці Полісся в Інстаграм. Запрошуємо також підписатися. Дивимося, як це сталося. Подача. Скидка, рикошети. Ну і все ж таки заштовхав м'яч у сітку Авраменко. Влучив він у суперника, який був вже, я так розумію, за лінією. Так, очевидно. Бачимо, що за лінією перебуває гравець у жовтому. В нього м'яч влучає. Ух ти, є удар, але м'яч пролітає.
Подача! Чили на трибунах центрального міського стадіону. Таліс. Поперек поля. І удар класний! Сейв. Теж. Удар по воротах, м'яч пролітає вище. Удар, рикошет і м'яч у воротах! На 35-й хвилині Ужгород зрівнює рахунок. Як там рикошет все сплутав. Закарпатська команда робить рахунок рівним. Знову зараз був той період гри, коли Полісся-2 не надто атакувало. Ну, принаймні нічого створювати не вдавалося. І тут ледве не їхнім же козирем спрацьовує Ужгород. Ледве не козирем Полісся-2. Обкрадають Панчишина. В, ну, здавалося б, не найважчій ситуації. Там, до речі, і свіжий Кічун взяв участь у відборі, в пресингу. А врешті-решт Дмитро Шух перехопив і пробив по воротах, а рикошет став доленосним. Подача зі штрафного. Удар по воротах є, але м'яч... І може бути небезпечно. Удар! А як так пропускають знову? В атаці Ужгород. Хороша подача, до речі. І Авраменко підчищає. Причому мені здається, що так десь контратака може бути. Небезпечно, удар! Яка вигадлива траєкторія! Компенсованого часу підуть команди відпочивати. Триває атака Полісся-2. Таліс.
Підключає на правому фланзі Мезенцева. Мезенцев навішує, порожні ворота вже були, але не вдалося пробити. Полісся-2 з м'ячем. Непогане переведення. Хороша скидочка. І удар по воротах. Добивання! У воротах опиняється гравець Полісся-2. І трансляція також буде для вас на YouTube-каналі Полісся Житомир. Це ще одна причина підписатися на нього. Загалом жіноча команда Полісся така дуже щира і результативна. Це, повторюсь, ще один плюс для того, аби підписатися на YouTube-канал Полісся, поставити дзвіночок. Подача. Вибиває кулаком Коцан. Підбирання за житомирянами! Який удар! Удар по воротах, але м'яч летить високо. Які залучаються до першої команди. Ну, а Андре Гонсалвеш та Таліс Коста, які грали сьогодні в першому таймі, це футболісти першої команди, які залучаються до Полісся-2. Атака із ударом! І дається забити! Відзначається Олександр Іванов. На 65-й хвилині футболіст, який вийшов на заміну, відзначається.
Олександр Іванов, номер 25. Рахунок матчу стає 2-1 на користь команди Полісся 2 Житомир.
Вийшов на заміну і забив цей дуже важливий гол. Ще раз дивимося. Класний стрімкий вихід. Іванов блискуче все робить. І ще й поміж ніг голкіперу пробиває. Блискуче все зроблено. Блискуче і блискавично. Це два слова з різним значенням. Це серйозно. Вдалося забити дуже важливий гол. В Ужгорода переломний.
Можливо, перела.
Дивимося за подачею. Удар. Забирає другий голкіпер.
Як то кажуть, з лави для запасних готує ще двох гравців. Микола Шелельйо з'явиться на полі під 9-м та Євгеній Волошин під 8-м. О 12-й годині старт трансляції. Я впевнений, що буде який зараз удар! От у цьому подивимося, як Тернопіль гратиме зі Скалою 19-11 в заключному матчі туру.
2. Буде.
У 10-му турі Полісся-2 гостюватиме у Буковини 2. Зараз момент у житомирян, можна було закривати гру. Або пропустимо, то вже не принципово. Тому можна на гаряченькому спробувати їх упіймати. Іванов. Іванов! Іванов! Пробиває поворота. Здається, Коцан, голкіпер до чужого штрафного. Навіс. Спокійно забирає до рук Дробот. Не повторювати власних помилок. Лунає фінальний свисток, і тоді можна констатувати, що Полісся-2 здобуває перемогу над Ужгородом з рахунком 2-1. Олексій Авраменко забив на 7-й хвилині, Дмитро Шув зрівняв на 35-й, і Олександр Іванов приніс своїм голом перемогу Поліссю 2 на 65-й хвилині. Полісся-2 має 18 очок у своєму активі, залишається єдиною командою, яка зіграла 8 матчів і не програла жодного. Команда з Житомира піднімається на другу позицію у турнірній таблиці з 18 очками.